Городина цього року, як і минулого, вродила, особливо картопля. Це підтверджують і продавці, і покупці, які самі вирощують овочі на своєму городі. Тому відразу запевнили, жалітися на родючість української землі і врожай не будуть.
Хто трудився і садив, у всіх є.
І того року був гарний, і цього року.
Да, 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 занадто.
Угу.
Знаємо, куди дівати.
Угу.
Будемо допомагати нашим З С У. Нехай хлопці їдять і перемагають.
Ціни на картоплю господарі-продавці ставлять різну. Все залежить від розміру бульби. Дрібна дешевша, більша дорожча.
п'ятнадцять-дванадцять.
А який сорт?
Білороса і Прада.
Звичайно, ціна на картоплю буде зменшуватися. Та люди, які самі вирощують городину, не в захваті від того, що їх праця так низько цінується.
Я ж із села.
Угу. А от скажіть, будь ласка, от картопля по дванадцять гривень, це нормальна ціна?
Звісно, нормально. Вона ще дорожче була. Її виростити дорожче треба.
В порівнянні з минулим роком ціна підвищилася всього на декілька гривень. Що стосується іншої продукції, такої як морква та буряк, то нічого не змінилося. Від двадцяти до тридцяти гривень морква. Буряк червоний столовий – двадцять-двадцять п'ять, капуста білокачанна – двадцять п'ять, цвітна за такою ж ціною. Чого не скажеш про цибулю ріпчасту. Як торік, так і зараз вона помітно дорожча за інші овочі – п'ятдесят гривень за кілограм. Часник, звичайно, ще дорожчий.
Часник сто вісімдесят. Отаке. А там є по двісті ще. <laughs>
То у вас дешевше?
А вже ж!
У дві тисячі двадцять другому можна було купити і за сто п'ятдесят, але ціна тут вища не просто так. Цьому є причина.
Свій товар ми піднімаємо, цінуємо вище. Самі ростили, самі поливали. І звідси маємо копійочку. Треба ж якось жити.
Зелень домашня, кінза, базилік по двадцять гривень, петрушка, кріп по п'ятнадцять за пучок. Хоча можна знайти і дешевше.
десять гривень, вся люба зелень.
Все по десять.
По десять, все.
Просто акція якась.
Тільки нема людей, нема народу.
Ставлять нижчу ціну не тому, що якість гірша, а щоб торгувати хоч щось.
Приїжджаємо, поливаємо, стараємося. Пенсія мала.
Сезонні овочі вже здешевіли. Наприклад, огірки можна купити за п'ятнадцять гривень кілограм. Кабачки взагалі від п'яти гривень за один.
Ну, сорок гривень перчик, помідорчики двадцять, то не хочуть брати.
Дорого кажуть, так?
Та кажуть, дорого.
Покупці, звичайно, шукають дешевший товар, але здебільшого погоджуються на те, що є.
В будь-якому випадку дешевше не буде, по-нашому не буде. А як є, то ми вже ж і купляємо. Все одно десь на чомусь економимо, десь просимо уступити, десь щось.
На зустріч покупцю завжди радо йдуть і самі продавці. Початок кукурудзи, і сьогодні її можна купити за дванадцять і за десять гривень.
Бондюель.
Сорт, да. Мы покупаем э, семена, садим, у нас родит.
З яблуками з власного саду така ж сама історія. Торгуватися на те, щоб можна, а варто. На цьому наголошують і самі торговці-садівники.
Путівочка, Антоновка, все своє. Люди купують слабо, слабее, ніж раніше. Діти, мало дітей. Обично брали к школі дітям, зараз беруть менше. Ну, беруть, це не договорні. Продаємо за стільки, за скільки народ купує.
Люди, які ж прийшли за домашнім, і самі не завжди хочуть, аби їм йшли назустріч продавці, бо розуміють, як то важко виростити.
Людей купляйте ті, які самі вирощують, а не ті, які перепродають.
А ви завжди купуєте домашнє, так?
Завжди.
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 Помідорчику.
Мені пенсія дозволяє.
Ціни на власну продукцію зменшувати поки не будуть, особливо на овочі, бо вони вже відходять. Що стосується другого хліба, картоплі, то її вартість може вдвічі впасти вже до осені, кажуть торговці.